Слава нації, шляхетне панство! Ми продовжуємо з вами наш курс вивчення національної історії. І сьогодні ми будемо з вами говорити про видатних руських князів, таких як Володимир Великий і Ярослав Мудрий. Ця лекція буде у нас трошки більшого формату, тому що ці князі зробили визначний внесок у розвиток нашої державності, і тому треба фундаментально та комплексно розібрати основи їхньої політики. Загалом, після смерті Святослава Хороброго розпочалася боротьба трьох синів за владу між Ярополком, Олегом та Володимиром. Вона точилася вісім років, і вони боролися за право бути київським князем, тому що князь, який володіє київським престолом, є головою всієї руської державності. Спочатку Ярополк напав на Олега і вбив його, тобто почалася братоубивча війна за владу. Загалом для історії та е, самого процесу державотворення братоубивча війна не була чимось новим. Вона була не лише в Русі, а й в інших державах того періоду. Однак зі засад моралі та етики для сучасного нашого суспільства, коли ми будемо вбивати своїх братів за владу, для нас це буде ницо. В той період це було нормально, тому що е, князі боролися за право бути правителем. Володимир вийшов з Новгорода походом на Ярополка, щоб помститися за смерть свого брата та захопити владу. Ярополк загинув від рук найманих вбивць, цілком можливо, посланих Володимиром. Однак точно нам невідомо, тому що це не зазначається у літописах. У дев'ятсот вісімдесятому році остаточна була перемога Володимира та утвердження його на київському престолі. Князь Володимир. Хто він такий, чим займався та чим прославився? Роки князювання Володимира припадають на дев'ятсот вісімдесяті роки і до тисяча п'ятнадцятого року, включно до його смерті. Під час своєї каденції як князя Володимир прославився як воєначальник. Він приєднав червенські землі, відвоював їх у поляків. Це була Волинь, Червень, Белз та Перемишль. Це сучасні землі Східної Польщі. Однак етнічно то наші українські землі, і там проживали українці. Однак після Другої світової війни, після переділу світу, ті території відійшли полякам. Він підкорив племена радимичів, в'ячичів, волинян та білих хорватів. Тобто бачимо, що він продовжував об'єднувати слов'янські племена для того, щоб утвердити свою княжу владу. Ну і саме Володимир завершив формування території Київської Русі, як її називають радянські історики, або, як ми називаємо сучасні історики, Русі України, або просто Руси. Тому що я вже вам казав, що держави Київська Русь не існувало. Це умовна назва, вигадана радянськими істориками, щоб можна було розділити руську історію на московську, київську, новгородську і так далі.
Він замінив у основних центрах руських земель місцевих племінних князів на своїх синів та бояр. Він розумів, для того, щоб мати сильну княжу владу у своїх руках, треба посадити на престоли своїх синів, тому що кров однакова із батьком, ну і плюс сімейні відносини будуть сприяти тому, що не будуть протестувати проти княжої влади. І він запровадив нові закони усного звичаєвого права, тобто він уже формує певні правові норми у той період на території Русі. Що ж таке право? Це певні засади, яких мають дотримуватися громадяни, суспільство, піддані на тій чи іншій території, під юрисдикцією якого вони знаходяться. От на території Русі Володимир упровадив усне право, тобто воно ніде не записувалося, і воно називалося Устав земляний. Саме Володимир зміцнив кордони системою укріплень, які ми пам'ятаємо як Змієві вали. Думаю, з уроків історії ви маєте пам'ятати, що це за Змієві вали. Володимир їх будував як природні укріплення, тобто це не були якісь величезні стіни, це були земляні насипи для того, щоб було легше оборонятися від набігів кочовиків із півдня. Ну і саме Володимир заснував кілька міст-фортець на південно-східному кордоні, знову ж таки для того, щоб захищатися від навали кочових племен. Саме Володимир провів релігійну реформу, але цих реформ було дві. Перша реформа – він спробував реформувати язичництво та проголосив Перуна верховним божеством. Тобто він сказав, що я завзятий язичник і я хочу, щоб Перун став верховним богом. Давайте пригадаємо з вами з минулих лекцій, що язичництво – це віра у багатьох богів, і коли кожному богу належить якесь природне явище, там блискавка, сонце, природа і так далі. Добре, князь Володимир. У нас із вами на слайді є окреслена карта його правління. Бачимо, що це території, які він отримав у спадок, а жовтеньким виділені території, які він приєднав у Польщі. Це Червень та Перемишль. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир здійснює похід на Херсонес, там і приймає християнство та хрещення. Про це поговоримо з вами трошки далі. Так, ну і що ви маєте знати обов'язково про князя Володимира? Перше і найголовніше, що це київський князь, який запровадив християнство. Москалі сьогодні апелюють до того, що от Владимир Великий хрестил Русь, це наш князь, он великий. Ні, друзі, Володимир Великий не має абсолютно ніякого відношення до Московії, яка є ідентичною назвою Російської Федерації, тому що це не Росія. Я вже вам розповідав, що Росія з візантійської – це Русь, а ідентична назва москалів – це Московія.
І Володимир прославився тим, що він запровадив християнство та охрестив Русь. Звісно, що цей процес був неоднозначним, тому що люди чинили спротив, вони не хотіли християнізуватися. От просто уявіть собі, заходять до вас до хати і кажуть, що от ви маєте стати християнином. Твій дід, твоя баба вчили тебе, що треба вірити в Перуна, в Дажбога та інших богів язичництва. І тут якийсь дядько приходить в твою хату і каже, що треба, щоб ти прийняв християнство. Це був повільний процес, який супроводжувався повстаннями, які треба було придушувати. Але чому ж Володимир пішов на християнізацію? Чому? І які були причини? Основні причини запровадження християнства – це ідеологічне об'єднання всіх східнослов'янських племен, тому що ми маємо саме розуміти, що племена, які входили до складу Руської держави, вони були неоднорідними. Кожне плем'я представляло із себе якусь групку населення, яка мала свої звичаї, свої вірування, і вони фатально відрізнялися від тих племен, до прикладу, які були на півдні руських земель. І для того, щоб об'єднати це населення, Володимир вирішує запровадити християнство, щоб вони вірили в одного Бога, і для того, щоб утвердити свою владу на тих територіях. Друге – це встановлення рівноправних дипломатичних відносин з іноземними державами, тому що у той період майже вся Європа, яка була колискою цивілізації, такої великої, розвинутої, уже була християнізованою. І для того, щоб цей процес можна було пришвидшити в об'єднанні Русі із європейськими державами, він вирішує запровадити християнство. Які були передумови запровадження християнства? Князь не одразу обрав християнство як державну релігію. Згідно літопису, Володимир обирав віру для Русі України між мусульманством, іудаїзмом та християнством. Як нам каже літопис, князь послав посланців там на схід, на захід, на південь, для того, щоб вони дослідили релігії інших народів. Ну і приїхали ці посланці, і він сказав, що от я обираю все ж таки християнство. Плюс важливо зазначити, що великий вплив на Русь мала Візантія, тому що русини здійснювали багато походів на Візантію і населення асимілювалося. Давайте навіть візьмемо з вами двох попередніх князів, яких ми з вами вчили. Перший князь, який прийняв християнство, це був князь Аскольд. Після нього це була княгиня Ольга, це була бабуся Володимира Великого. Ну і Візантія мала фатальний вплив на розвиток руської державності. І тому візантійський імператор пообіцяв видати за князя Володимира свою сестру Анну.
Якщо Володимир допоможе імператору у придушенні заколоту у Візантії. У той період е, ситуація у Візантії не була стабільною. Народи хотіли вийти зі складу Візантійської імперії. І тому візантійський імператор каже, що от Володимир, допоможи мені придушити повстання, прийди із своєю дружиною, вступи в бій, переможи цих зрадників, і я тобі видам свою сестру Анну за тебе. Однак імператор обдурив Володимира, тому що Анна не хотіла виходити замуж за язичника. І тому вони вирішили, що Володимир має прийняти християнство. Володимир іде битвою до фортеці Херсонес у Криму, яка у той період належала візантійцям, для того, щоб помститися за те, що його обвели навколо пальця. Він захоплює фортецю Херсонес, там приймає християнство, і тоді у імператора Візантії вже не було іншого виходу, окрім як віддати свою сестру за Володимира. Який же був привід до запровадження християнства? Що таке привід? Це остання крапля. Ну, перше і найзрозуміліше – це відмова візантійського імператора видати заміж свою сестру Анну, тому що Анна сказала: я не вийду заміж за цього варвара Володимира, тому що він язичник, а я християнка. Ну і Володимир такий був файний чоловік, і він сказав, що я прийму християнство заради цієї красивої пані. Навіщо Володимиру треба була ця жінка? У Володимира був величезний гарем, у нього було близько ста тридцяти наложниць, у нього було багато дітей, але він хотів породичатися із європейською династією. І от якраз Візантія – це був гарний такий е, приклад того, як треба вкладати дипломатичні союзи. Ну от він вирішує об'єднатися саме із Візантією. Він здійснює похід на Корсунь або ж Херсонес у Криму, захоплює його і там приймає християнство. Він охрещується у Севастополі, ну, сучасному Севастополі, раніше це місто називалося Херсонес, під ім'ям Василій. Тобто при хрещенні Володимир отримав ім'я Василій. Ну і в результаті він одружується із візантійською принцесою Анною. Ну і коли Володимир приїхав до Києва, він вирішує, що якщо і я прийняв християнство, то і моє населення має його прийняти. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році було запровадження християнства як державної релігії Русі України. Тобто він силою вирішує християнізувати всі племена, які входили до складу Руської держави. Які були особливості запровадження цього християнства? Було хрещення всіх жителів міста Києва у річці Почайна, це притока Дніпра. Тобто Володимир хрестив київське населення не в Дніпрі, тому що в той період Дніпро було дуже глибоким, а він хрестив у притоці Дніпра річки Почайна.
Також він вирішує знищити язичницьких ідолів. Згадуємо, що язичницькі ідоли – це певні скульптури, яким поклонялися слов'яни і приносили їм жертвоприношення. Що ж таке християнство взагалі і яка різниця між язичництвом слов'янським та християнством? Язичництво – це обожнювання сил природи, рослин і тварин, віра у культ предків і людоподібних істот. Це русалки, лісовики, перелесники та всяке таке. Думаю, у нашому фольклорі ви могли чути такі поняття, як лісовик, русалка, тому що це і є язичництво, коли наші предки вірили в цих фантастичних істот. А християнство – це віра в триєдиного Бога Отця, Бога Сина Ісуса Христа і Святого Духа. Тобто це віра в Бога, якого було розіп'ято на хресті за людські гріхи. Ну і в сьогоднішньому світі більшість населення сповідує саме християнство. І українці також є віруючою нацією, і християнство посідає неабияке місце в житті нашого суспільства. Добре, друзі, у нас з вами на ілюстрації є репродукція того, як Володимир Великий хрестив руське населення. Бачимо священника, бачимо Володимира і бачимо його дружину Анну. Загалом, як ми дізнаємося із історичних джерел, то хрестили населення силою. Люди не хотіли хреститися, вони не розуміли, навіщо воно їм треба. От дивіться, у нас все життя були свої язичницькі боги. Ну навіщо нам це християнство? Людей під страхом страти заганяли в річку і силою хрестили. Добре. Які були результати запровадження християнства? Перше і найголовніше – зміцнення міжнародного авторитету Руської держави. Тобто Київська Русь або Русь-Україна, або просто Русь, вони отримали міжнародне визнання, тому що вони стали християнами. Був початок політики шлюбної дипломатії. Тобто, що це означає? Що, одружившись із візантійською принцесою Анною, Володимир започаткував шлюбну дипломатію, коли між Руссю та Візантією було укладено певний союз. Був початок тривалої боротьби з язичництвом, тобто Володимир сказав, що ми маємо подолати язичництво. Хоч колись Володимир і був завзятим язичником, він е, знищував абсолютно всі віри на території руської державності. Але після прийняття християнства він починає запроваджувати християнські цінності та ідеї в руське традиційне коло. Ну і було заснування церковної організації, було введення нового податку – церковна десятина, тобто кожен мав сплатити церковну десятину, яка йшла на утримання християнської церкви в Україні. Було будівництво першої кам'яної церкви Русі в Україні, яка називалася Десятинною. Вона була споруджена за кошти із церковного податку церковна десятина. Саме Володимир почав карбувати власну золоту і срібну монету, які ми називаємо златники і срібники. На зворотньому боці монети зображувався тризуб. Це був особистий герб князя Володимира. І сьогодні саме тризуб є символом нашої сучасної української держави. І наш тризуб бере свій початок якраз від великого князя Володимира. Було розширення меж міста Києва, було будівництво міста Володимира. Тобто він розбудовував столицю Русі, місто Київ, мати міст руських. На ілюстрації у нас із вами є златники і срібники або гроші князя Володимира. З одного боку був профіль Володимира Великого, з іншого боку був тризуб як символ його влади. Сьогодні ми розшифровуємо цей тризуб як воля, тому що для нас, українців, воля завжди була на найвищому рівні, і ми постійно боролися за неї, проливаючи кров свого народу. Ну, яке було значення запровадження християнства? Було створення потужної централізованої держави, тобто він зміг об'єднати слов'янські племена і таким чином християнізував їх. Він сприяв об'єднанню східнослов'янських племен, Він руйнував залишки родоплемінних відносин у східних слов'ян, тому що пережитки первісності там ще існували. Ну і саме він сприяв розвитку писемності, освіти, літератури та мистецтва. Тобто із запровадженням християнства на руських землях виникає потреба у письмі та читанні. Тому що для того, щоб вести навіть службу в церкві, треба, щоб священники вміли читати та писати. І тому відкриваються перші школи при соборах, церквах та монастирях. Вчили там загалом ченці або монахи. Було зміцнення міжнародного авторитету Русі України, тому що я вже вам сказав, що було укладено шлюбну дипломатію. Було встановлення рівноправних зв'язків із європейськими державами, тобто Русь вийшла на новий щабель свого розвитку. Яке було значення князювання Володимира Великого? Він зміцнив державу та міжнародний авторитет Руської України. Він запроваджив християнство як державну релігію, що було немало важливим. Ну і був перехід від завойовницьких походів до оборони кордонів Руської держави. Тобто він зрозумів, що треба Русі розвиватися, треба, щоб вона процвітала. Тому треба перейти від завоювань до розвитку. Після смерті князя Володимира його було прирівняно до лику святих, як рівноапостольного, який хрестив Русь. Загалом князь Володимир був дуже жорстокою особистістю, він не нехтував вбивствами, катуваннями. Однак чому його прирівняли? Тому що він запровадив християнство, він приніс на нашу руську землю християнську віру, але не просто приніс, але ще й запровадив її у широкий вжиток, чого не змогла зробити княгиня Ольга, його бабуся, та князь Аскольд. Ну, після смерті Володимира Великого зрозуміло, що також починається міжусобна боротьба за владу. Після смерті Володимира Великого сини князя починають боротьбу за київський престол. Згідно літопису, пасинок Володимира Святополк, тобто це незаконно народжений син, убиває синів Володимира князя Святослава, Бориса та Гліба. Загалом Борис та Гліб вони не претендували на руську державність, і, а їх просто було вбито через те, що в них текла княжа кров. І тому після їхнього вбивства і з плином часу їх також прирівняють до лика святих як мучеників через братовбивчу війну. Святополка ми називаємо окаянним, тому що він вбив своїх братів. Із Новгорода проти Святополка виступає князь Ярослав, вирішує помститися за смерть своїх братів. У тисяча дев'ятнадцятому році відбувається битва на річці Альта між Святополком та Ярославом. У ній перемогу здобуває Ярослав. Роки князювання Ярослава припадають на тисяча дев'ятнадцяті та тисяча п'ятдесят четверті роки. Із тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот тридцять шостий роки був поділ Руської держави між князями-братами Ярославом та Мстиславом. Тобто ці два брати поділили між собою владу. Правобережні землі з Києвом належали Ярославу, а лівобережні із Черніговом – Мстиславу. Тобто наші українські землі були поділені по Дніпру. Правобережна Україна – це зі сторони сучасної Польщі під владою Ярослава із столицею місто Києвом, а лівобережна Україна зі сторони сучасної Московії хай Грець належала Мстиславу разом з містом Чернігів. У тисяча тридцять шостому році Князь Мстислав помирає, і починається одноосібне князювання Ярослава Мудрого на всій території Руської держави. У тисяча тридцять шостому році Ярослав остаточно розгромив печенігів, кочовий народ, який робив набіги на території Південної Русі. У тисяча тридцять сьомому році або тридцять шостому, нам точно невідомо, було споруджено Софійський собор у Києві на місці битви з печенігами. Тобто, перемігши печенігів, Ярослав вирішує закласти будівництво Софійського собору. Однак давайте з вами подумаємо логічно, як можна звести такий величезний собор лише за один рік. Це просто неможливо. Навіть із сучасними технологіями це було б дуже складно. Тому е, ця дата у нас визиває певні питання. Або собор було споруджено до початку цієї битви, або набагато пізніше, після цієї битви. Із тисяча дев'ятсот, ой, господи, із тисяча сорок першого, перепрошую, по тисяча сорок третій роки Ярослав у найкращих символах руських князів здійснює війну з Візантією. Але вона була невдалою. Так. Які були особливості правління Ярослава Мудрого? Ярослав Мудрий укладає перший збірник писаних законів. Якщо його батько Володимир уклав усний, неписаний збірник законів, який ґрунтувався на кровній помсті, тобто якщо ти в мене щось вкрав, я маю тебе вбити. Якщо ти вбив мою жінку, я маю вбити тебе і твою жінку, тобто око за око, зуб за зуб. А Ярослав Мудрий вирішує е, написати закони, які б ґрунтувалися на системі штрафів. Тобто, якщо ти чимось провинився, вбив когось, вкрав, то ти маєш сплатити штраф. Якщо ти не можеш його сплатити, то ти стаєш певним рабом. Заснував він у Софійському соборі першу бібліотеку та скрипторії. Думаю, що таке бібліотека не треба пояснювати, це місце, де зберігалися книжки. А скрипторії – це майстерні із переписування книг. У той період книжки не друкувалися, вони переписувалися майстрами, цими майстрами загалом були ченці. Він здійснив походи на узбережжя Балтійського моря та заснував місто Юр'їв. Зараз це Тартур. Величезну роль він надавав політиці шлюбної дипломатії, про яку ми з вами говорили під час правління Володимира Великого. Ярослав породичав своїх дітей із представниками князівських та королівських дворів Норвегії, Угорщини, Німеччини, Візантії, Англії та Франції. У Ярослава було дуже багато дітей, і тому він видавав їх заміж та одружував на європейських династіях, тим самим укладаючи вигідні союзи для Києва. У тисяча п'ятдесят першому році з ініціативи Ярослава було перше обрання київським митрополитом Іларіона. Він був першим русином, який займав цю посаду. Загалом до цього періоду митрополичу посаду могли посідати лише візантійці. Але Ярослав вирішує, що якщо я програв візантійцям, то я маю і мати свою церкву. Я маю призначати свого керівника церкви. Ну і ним став Іларіон. Він розробив новий принцип престолонаслідування, який ґрунтувався на старшинстві. Кожен син першочергово мав право владарювати у Києві, тобто по старшинству. Чим старший син, тим він мав право на володарювання у Києві, тому що він пам'ятав братовбивчу війну, яка тривала між ним та його братами, і він не хотів її допущення. Він сформував політичний заповіт, в якому закликав своїх дітей уникати міжусобиць і слухатися старшого з братів. У тисяча п'ятдесят першому році, у період його правління, було закладено Печерський монастир у Києві. Як такий. Ідемо далі. Ну, ось у нас із вами на карті зображуються території Руської держави за правління Ярослава Мудрого, ну і приєднані прибалтійські терени із містом Юр'євом. Добре, друзі, на цьому ми з вами завершуємо нашу лекцію. Вона була дуже такою комплексною для того, щоб зрозуміти отой період розвитку нашої руської держави за правління Ярослава Мудрого та Володимира Великого. Думаю, що ви зрозуміли, на чому ґрунтувалися ідейні та політичні засади будівництва Русі того періоду. Якщо ви свідомий громадянин України, якщо ви хочете розвивати та боротися за Україну, приєднуйтеся до спілки відновлення українського націоналізму, тому що разом ми сила, разом ми переможемо. Слава нації, смерть ворогам!